Їдемо завтра на природу, і я вже сходила рано вранці, скупилася, зробила деякі закупки. У мене в планах приготувати їжу, коли ми приїхали, щоб до шашликів було що перекусити. І вам далі покажу, як я мариную шашлики. Я вже в якомусь відео казала, що ми їмо тільки так, як ми замаринуємо, і ніяк по-іншому ми не любимо, нам не подобається. Зараз покажу вам, що я купила. Поход в магазин – це біль. Я не знаю, як ото економити. Маленька торбинка, багато грошей. Купила дві пачки лаваша. Тут 10 круглих лавашів і фарш. Хочу зробити такі лініві чебуреки, щоб як приїхали на природу, було що перекусити. Два шманделика добрячих м'яска ошейок буду маринувати. Це мені потрібно буде для маринаду томатний сок гострий. Це раніше був смачний соус, не буду казати, як він називається. Зараз він український, теж такий, як ми любимо. Огірки. Взяла собі побалуватись на кофе тайм. Майонез, спеція до м'яса і лимонний перчик дуже мені подобається. До речі, улюблені мої цукерочки Монблан. І на природу взяла такого вредненького, бо завжди біля річки хочеться чогось поживати. Сухарики, сімки, солона соломка, шоколадка і печиво, бо будемо там ще кофеї ганять. Ось такі закупочки, але це ще не все. Так, м'яско треба мені добре перемити. Тут якийсь є більший кусочок, якийсь менший. Замаринуємо більший. Зроблю собі такі зручні шматочки, щоб потім було зручно формувати мені для нанізування на шампура. Щось мені захотілося ошеєк. Раніше брали надпочку, але вона, мені здається, якась жирновата дуже. Нарізаю.
А ті обрізки, що зараз не війдуть у шашлик, зроблю піджарочку. І ось так цибулю, я не буду давити з неї сок. Оце саме цей сок нам і не подобається. А м'який і соковитий шашлик у нас буде за счет того, що томатний сок. Томатний сок по своїй структурі, по своїй кислотності, він буде волокна розрихляти і робити м'якішими. Так, трошки викладаю. Сіль. Лимонний перчик. Приправка до м'яса. Цибулька. І заливаю гостреньким томатним соком. Ми якось купили один раз, чисто перепутали. Томатний сок взяли не звичайний, а гострий. Ну, як ми злякались, звичайно, що вдруг буде гострий, що ми не зможемо їсти ці шашлики. А воно вийшло дуже-дуже смачно, такий пікантний вкус, гостроти геть не чуть. Смачнючий, і тепер з тих пір беремо гострий. Гострий томатний сік. Знову лимонний перчик, знову приправа до м'яса. І оце воно буде сутки маринуватись, там між собою все подружиться, вся кислотність, яка треба, виділиться. М'яско в себе за сутки ще впитає томатний сік. І закриваємо герметично і відправляємо в холодильник. Далі я смажу салатний перчик, буду робити з чесноком. На ранок ми виїхали на природу, була гарна тиха погода, дуже теплий деньочок видався. І ось такі мальовничі краєвиди у нас.
Приїхали в таке чудове мальовниче село. Тут у нас маленька зупинка, ждемо ще одну пару сімейну. А тут ось такий красень нас зустрічає. Гляньте, які молодці люди зробили такого гарного птаха. Ще жабка у нього в роті.
Ну і до нашого місця розташування ми їхали якимись довгими полями, потім ще раз полями, якимись хащами. Я завжди дивуюсь, як водій можуть знайти дорогу. Я б сюди дорогу ніколи б сама не знайшла, хоча вже декілька разів ми сюди їздили. І ось ми вже так гарно в'їжджаємо на це місце, де ми розташуємось. Місцеві добре вичистили все, завезли пісочок, під івушками зробили такий стіл і місця, де можна сидіти і відпочивати з друзями. За це їм дуже велике дякуємо. Ну і як завжди, коли ми тільки ставимо палаточку, то наступним кроком дівчата накривають стіл, а хлопці завжди вже підготавлюють все до шашличку. Мангал вже розпалили і ось нанизують шашлички. Ви бачите, як ми вчора їх маринували. Томатний сік вже трошки впітався в м'яско. Цибульку так завжди любимо кільцями. Я не люблю, коли цибуля дає сік. Ми її ніколи не жмакаємо.
Як смачненько.
Ось такі гарні шашлички. І вони завжди сочні, сочні і рожеві. Ще хочемо зробити з баклажанів дуже гарну закуску.
Скоро буде смакота.
Трошки згодом ви побачите її. Ось наша палаточка на ніч, набрали з собою теплих одіял, бо біля води ночами вже не так-то і жарко, я вам скажу.
Вирішили палатку не ставити в лісочку, поставили біля столу, бо якось далеченько так від цієї посадки.
Ось вже готові шашлички на грузинський лаваш, який називається макнакаш. Зрізаємо верхівочку. Це служить як така тарілка для подачі шашликів. Я просто вже відчуваю їх навіть смак через екран. Дуже смачно, спробуйте за моїм рецептом цей маринад. Вже і овочі подоспіли.
Баклажанчики піджарились. Зараз будемо робити таку гарну закуску. Ось баклажанчики розрізаємо навпіл, посипаємо сіль, чорний перчик, тримо туди часничок, поки вони ще гарячі. І потім всю цю м'якіть з баклажанів ми так віделочкою там добренько перемішуємо. Робимо, так сказати, в баклажанових тарілочках таку кашку. Ось я вам хвастаюсь нашими шашликами. Що ще треба на природі? Овочі, гриль. Бачите, ось майонезик зверху на баклажанчики. І зараз все виделкою, так сказати, перечавучити. Ось таким чином робиться дуже-дуже смачна закуска. Туди хлібчиком макать. Це справжня смакота літня. А ось вже і другий спосіб маринування шашличків, і скоро вже буде і друга порція готова. Приїхали наші друзі з села, тут трошки доробляють пляж, догортають пісочок, завезли дуже багато піска і ще дно роблять, як заходити в воду, щоб було зручно і ногам, і щоб там камишей не було. То я так розумію, що пісок ще кидають туди в воду.
Ну, а на ранок, коли прокинулась, наші рибалки вже наловили трошки риби. Звичайно, таку малесеньку всю відпускали, бо толку з неї ніякої, хай лучше вона там собі росте і далі. Ну, а ранком, бачите, як красиво, водичка ще така тиха. Ну, а рибки було небагато, з якої ми зварили уху, всього дві рибьошки, але нам на нашу компанію цього вистачило. І друзі ще зробили по своєму фірмовому рецепту, так сказати, з димком, з пилу, з жару.
На природе.
Будешь заместо ложки использовать.
Ми смачно поїли ухи, провели ще деякий час на цьому пляжі та й поїхали собі додому, довольні, відпочили. Дякую, що додивились до кінця.